Сьогодні у нас особливий день в астрологічному світі. Венера, планета любові та краси, увійшла в знак Тельця. І ти вже можеш відчути, як це впливає на тебе. Що таке Венера? Венера – це не просто планета кохання. Вона відповідає за гроші, а як ми притягуємо і насолоджуємося достатком. Це гармонійні стосунки, не тільки романтичні, а й усі, де є взаємоповага та краса. Це про нашу мотивацію та хобі, це те, що ми полюбляємо робити, що приносить нам задоволення, красу, натхнення, прагнення оточувати себе гарними речами, насолоджуватися життям з позиції комфорту, а не активного досягаторства. В міфології Венера народжена з піни. А, це Афродіта у греків, богиня кохання, краси, задоволення та народження. Вона народилася у морській піні, що символізує її зв'язок з первісною чистою красою та насолодою. Вона привносить у світ гармонію і прагне до естетичної досконалості. Її прихід у знак Тельця, її рідний знак, робить її енергію ще потужнішою та земнішою. Вона про комфорт, достаток та чуттєві насолоди тут і зараз. Сьогодні ти можеш відчути в своєму тілі, як змінюються твої почуття до людей. Можливо, змінитися мислення, бачення людини, яка раніше викликала агресію чи роздратування. Ти вже не дивишся на неї так вороже, ти починаєш мислити більш практично, що вона може мені дати, як ми можемо взаємодіяти. Це той момент, коли ти будеш готова залишити привідкриту дверку для налагодження стосунків. Якщо людина захоче зробити крок назустріч, ти побачиш, що готова до подальшої комунікації. Про Венеру і жіночий рід, яка родова система, читай далі в дописі.